Чи слухаєте взагалі музику російською мовою? Тому що в iTunes, хвала Господу, на сьогоднішній момент топ-10 українські все артисти, але в топ-100 досі залишаються російські артисти. Як ти думаєш, чому от на восьмий місяць війни і досі постає ось таке питання?
Ну, я бачу все рівно більш такий позитивний в цьому варіант, тому що зменшується. Не може відразу в один день якби все це змінитися, тому що це ж нас мільйони людей. І багато людей взагалі, от оце от їхня така, ми поза політикою, і от вони вже зараз починають поступово це розуміти. Тобто це дуже довгий процес, це боротьба. І ми зараз дійсно, ну як би це важко не звучало, ну, ми платимо кров'ю за це. І це дуже важкий і поступовий процес, тому що я розумію, країна це наша, це 45 мільйонів людей, і наскільки це все поступово, поступово дуже рухається. І тільки отакі кризові моменти, от максимально, що вже люди відчувають, що вже без сирени вони, ну там, вони від сирени прокидаються, от таке от все, тоді вже в голові переключається це все. І так само з музикою, це все переключиться. І української музики достатньо, щоб її заповнити всі ефіри, і навіть ефіри там і західних там якихось радіо.